Добрий день. Сьогодні двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітерець у нас, можливо, погано буде, трошки з поміхами чути буде. Отримав саджанці солодкого мигдалю від Валерія Бурова, Світловодськ, ну, в общем, Кіровоградська область, можливо, не самого Світловодська. Посилання на його YouTube канал залишу в описі, в коментарях. Так, в нього тут три саджанці я замовив. Три саджанці. Іспанські тут сорти. Даймар, Лорана і Вайро. Підщепа тут G F шістсот сімдесят сім. Зараз я розпакую, на паузу поставлю, бо так неудобно буде. Так, розпакував. Такі гарні саджанці. Гарне коріння. Такий саджанець. Це такий. Даймар. Лоран. Лорана. Гарні саджанці, гарне коріння. І третій сорт Вай... Вайро. Дякую. Там подивитись в нього на каналі. Цікаво подивитися за мигдаль. Ну, там можна і подивитися. Всі питання, до кого цікавить, можна до нього. Там на каналі, мабуть, і каталог є десь. Ну, в общем, так, дякую, Валерій. То таке. Сьогодні посадимо, може завтра. Бо вже якби скоро звечоріє. Побачимо. Да, і ще сам при... продовжую приймати замовлення на живці плодових. Залишу на свій каталог посилання теж в коментарях. Дякую всім за все, всім миру і добра.